Менше з тим, ми рухаємось далі. З 1 січня можна подавати документи на отримання податкової знижки за витратами 2023 року, тобто повернути назад частину грошей, які ви вже сплатили за навчання або лікування від коронавірусу, наприклад.
Про це повідомляє Державна податкова служба. Щоб повернути частину сплачених грошей у 2023 році, необхідно в податкову службу надати річну декларацію про майновий стан та доходи. Її можна подати впродовж усього 2024 року по 31 грудня включно, але ніяк не пізніше. Бланк декларації, інструкцію по заповненню можна знайти на сайті Міністерства фінансів.
Ну а про те, як подати декларацію, які витрати може компенсувати податкова знижка, ми просто зараз розпитаємо адвоката Ігоря Ясько. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго ранку вам, доброго ранку, студія, доброго ранку всім.
І вам доброго ранку. Раді, що доєдналися до першого шоу. Пане Ігоре, як отримати цю податкову знижку? Розкажіть.
Значить, є певний перелік підстав і позицій законодавець і податковий кодекс визначив, за що можна отримати податкову знижку. Перше, для того, щоб отримати знижку, обов'язкова умова має бути це така, що людина протягом року, не обов'язково всього, сплачувала податок з доходів фізичних осіб. Тобто вона отримувала офіційно заробітну плату і з неї утримувався податок з доходів фізичних осіб. Це обов'язкова умова. Далі, якщо людина хоче знати, яку суму податку з доходів фізичних осіб вона протягом року заплатила, з неї утрималася, вона заходить до особистого кабінету через свій ідентифікаційний код, через сайт Державної податкової служби, кабінет gov.ua. Потім вона надає запит про доходи, щоб вона могла сформувати декларацію і заповнити декларацію про доходи, де чітко вказати, скільки вона заплатила яких податків протягом минулого року, тобто в даному випадку за 2023 рік. Потім обов'язково в неї мають бути документи, які підтверджують оплату і договора, і оплату за такий перелік послуг. Це можуть бути проценти, які сплачені за іпотечним кредитом. Вона може отримати, скажімо, податкова знижка – це фактично повернення коштів, ми далі про це поговоримо. Пожертвування та благодійні внески. Потім кошти, які сплачені у заклади освіти та дитячих садочків, тобто компенсація вартості частини навчання, витрату далі на допоміжні там репродуктивні такі технології, потім переобладнання автомобілів, транспортних засобів своїх. Також, якщо це внутрішньо переміщені особи і вони офіційно сплачували оренду житла.
Перед тим страхові компенсації, тобто по договорам страхування, що важливо, обов'язково має бути договір і обов'язково мають бути документи, які підтверджують оплату по даних категоріях знижок. Щоб це сама оплата передбачала, наприклад, оплата навчання у вищому навчальному закладі. І якщо стаття 166.3 Податкового кодексу каже, що дана особа має на податкову знижку за таким видом платежу, значить фізична особа отримала доходи через електронний кабінет, має документи, які, я б так рекомендував, має документи, які підтверджують оплату по даних категоріях, зв'язується з Державною податковою службою з консультацією і каже: дивіться, я маю такі доходи, такі витрати в мене. Чи варто мені подавати декларацію і чи отримаю я податкову знижку? Коли працівник податкової служби каже, вивчить ці документи і каже, да, ок, формуйте декларацію, подавайте. Фізична особа або через електронний кабінет, або в бумажному паперовому вигляді, або через кур'єра формує декларацію, прикріплює документи, які підтверджують право на податкову знижку і право на те, що підтверджують перерахунок коштів, договора, і подає декларацію.
Ну, тобто людина може це зробити абсолютно самостійно, так?
Державна податкова служба,
Без там допомоги бухгалтерів або адвокатів, когось, просто подавши цю заяву.
так, звичайно, самостійно, повністю самостійно. Тобто навіть може передзвонити на гарячу лінію там чи онлайн-консультацію від Державної податкової служби і сказати: у мене є такі документи про доходи, є такі документи про витрати. Скажіть, будь ласка, чи я маю право на податкову знижку? Коли працівник Державної податкової служби каже, да, ок, подавайте, вони подають декларацію протягом 2024 року, не пізніше 31.12.2024 за 2023 рік, і 30 днів Державна податкова служба вивчає всі ці документи і обов'язково вказує реквізити, на які потрібно перерахувати або повернути податкову знижку.
Ну, куди отримати гроші, власне, так. А що може стати причиною, чому податкова може відмовити в наданні знижки?
Да. І протягом 60 днів. Основні критерії, які можуть відмовити які будуть спонукати для відмови Державною податковою службою у компенсації цієї податкової знижки, це перше, недостатня кількість документів, скан копій документів, які будуть підтверджувати факт взаємовідносин між фізичною особою і тією установою. Друге, призначення платежу може бути інше, яке вказане в Податковому кодексі України, тобто в статті 166.3. Бо тільки за ці послуги і в такому призначенні платежу обов'язково може бути компенсація. Бо якщо, наприклад, людина вкаже харчування в дитячому садочку, і в її розумінні слова це вже ніби вона має право на податкову знижку. А податковий кодекс не вказав цю статтю як таке як харчування в дитячому садочку.
Угу.
Уже вона не підпадає під податкову знижку.
Тобто неправильно вказані призначення платежу або недостатня кількість документів, які підтверджують оплату за ті чи інші послуги, які передбачені в статті 166 пункт 3 Податкового кодексу України.
Угу. Ну, тобто треба дуже ретельно перевіряти.
Лікування. Так. І також лікування, наприклад, якщо це лікування там в державній, комунальній або приватній клініці, якщо там це життєво необхідні, скажімо, як правильно це сказати, я не медик, життєво необхідні там ліки там, чи лікування для людини, а людина може пройти якісь косметологічні там, чи інші там, чи пластичні, якусь іншу хірургію, і вона буде вважати, що вона вже має право на податкову знижку.
Ага.
Ні, там є чисто перелік життєво необхідне лікування, тобто те, що людина повинна була там спасати чи врятувати своє життя, і тоді вона отримує компенсацію у вигляді податкової знижки.
Угу, ну, зрозуміло. Пане Ігорю, і коли краще подавати декларацію про майновий стан і доходи?
Я б рекомендував подавати краще декларацію тоді, коли у вас повністю зібраний пакет якісних документів. От коли зібрали документи, порадилися з податківцем, податківець каже, все ок, вперед, але не пізніше 31.12.2024 року.
Ну, фактично, це потрібно зробити впродовж 2024 року, правильно я розумію?
Саме так, саме так, саме так.
Зрозуміло, дуже вдячні вам за таку юридичну консультацію в етері першого шоу. Ігор Ясько, адвокат, був з нами на зв'язку.